Третій бой на цьому танку, нахуй. Если ніхуя не получается, я на ньому більше сьогодні не граю. Один бой на полтора к, блядь. Второй бой. Камінь мене рішив утопить. О, ебать, спасибо за лайки. Підписуйтесь. О, Саня, здоров, да. Шо ти? Да. Став на камінь, блядь, а воно мене, поняв, танк просто нахуй, як понос, скатився в воду, блядь, і там нема виїзда, і піздець. Можеш отмотать назад і побачить. І що, нікого нема? Піздець. Там обычно грядка така є, по кому дать. Так, а що я виїхав? Вони запушили ж всі. Резко. Рішили пушить. А я був на ка де. Заебись, один із двох, як обычно. Сань, якщо не важко, можеш на YouTube перейти, на YouTube мене дивитися. Там поприятніше тобі буде. Ти всю картинку будеш бачити, а не кусочок. Хорошо, полячок дав. Так він раніше їбать як хорошо ігрався, а щас щось вони його. Кажуть, що нерв не чувствительний, не чувствительний, ну, блядь. Він уже не такий, як він був. Піздець, уже один три. Дав газ. Так, я, наверно, ебану ка де. Бо сейчас два сім сім надо буде давать. Понюхать пісюна.
Ну, тут я сам лох. Ну, а вдруг пробив би. Надо да- пробовать давать ему. Вдруг плюс двадцять п'ять вилетить. Ну. Знаєш, я якби там і звівся нехуйово, там такий, блядь, скворечник, що, сука, що я должен був попадати, а воно просто прилет... улетіло вліво. Ага, у гуслю, да. Пиздец. Він уже должен був сосать хуй, а він ще в бою. Ладно, пиздую на КД. Ого, хорошо, ебать. Так і знать, їбану КД, і вони підуть е, і будуть світитися ще ці грилі. Ха-ха! Вище полетіло. Ох уж цей, блядь, везе нахуй.
Ебать, у них сімсот вісімдесятий об'єкт грає. Потужно просто. Блять, надо якось потихонечку, помаленечку звалить отсюда. Так, TikTok, лайкаємо, підписуємося. Це дуже важно. По возможности, конечно, вообще ідеально, щоб переходили або на YouTube, або на Twitch. Там вам удобніше буде. Хто вообще отважний, може на кік перейти. Блять, мені би ще барабанчик один десь всадить. Два з двох. Було б красиво. Так і знав, що підсосуть. Блять, іти на КД чи не йти? Ладно, піду. Ну, долбойоб на проджеті, ну шо, шо ти стало, сука, ти животне йобане. Ти должен був їхати назад, отсвітиться, блять, а потом уже виїжджать. Бля, по итогу у них сто п'ятий виіграє бой. Та й, блять, якби був би між тичками не два і п'ять, а дві секунди, я би його забирав би, нехуй делать.
Сука. Що робить? А ну давай. Приколи мені прикол. А, їбать, яка смішна альфа. А я хуєю. Ну це геть ду- другий танк, наверно. Ну от що ти робиш, долбойоб? Ого. Блять, оце я ошибку зробив. І мені ніхто не поможе, да? Да. Ух, ну, блядь, п'ять к видав. Считай, я розрядив фаша. І сейчас все в руках фоша Б. Ну, по идее, должны забирать цю катку. Я имею в виду, що це не просто другий танк, це танк, який по-другому вообще грається. Понимаешь? Тут він просто расчет на те, що він бистрий, ти приїхав беу-беу нахуй і с'їбався. А там він, наче по-другому трошки грається.